Незабаром територіальна громада Білої Церкви матиме свій власний статут. Статут міста – це мала конституція громади, що регулює здійснення місцевого самоврядування, встановлення прав, свобод і обов'язків жителів міста Біла Церква, повноваження територіальної громади міста та механізм його здійснення. Це своєрідний договір між владою та громадянами. Він додасть легітимності рішенням влади в очах громади, а членам громади – важелі для впливу на рішення та дії влади. Це створює реальні умови для самоуправління, притаманного багатьом країнам з розвиненою демократією. Робота над даним документом розпочалася ще у квітні цього року, відповідно до розпорядження міського голови Геннадія Дикого. До робочої групи по розробці проєкту статуту увійшли депутати міської ради, члени виконкому, експерти від громадськості та експерт з реанімаційного пакету реформ, який вже має практичний досвід розробки таких документів для Чернівців, Івано-Франківська та Львова. Робота тривала півроку. Були проведені фокус-групи та численні дискусії. Отримано та опрацьовано сотні різноманітних правок від фахівців, громадських та політичних організацій. Усі поправки та пропозиції, які надходили від громадськості, були прийняті. У цілому було внесено сто двадцять дев'ять поправок. І от нарешті розробка проєкту вийшла на фінішну пряму. І дев'ятнадцятого листопада у приміщенні Київської обласної торгово-промислової палати відбулось публічне обговорення статуту територіальної громади міста Біла Церква, в якому взяли участь розробники проєкту, представники влади, депутатського корпусу, політичних партій, громадських організацій та просто небайдужі мешканці Білої Церкви.
Я дуже вдячний за таку активну вашу позицію, тому що я переконаний, що втілити всі рішення і всі напрацювання, і всі задумки можна тільки тоді, коли е, є підтримка громади. В іншому випадку всі найкращі ідеї просто залишаються ідеями або на папері. Тому більш конкретно, що таке статут міста? Це базовий нормативно-правовий акт, акт міського самоврядування, який має найвищу силу над всіма іншими нормативно-правовими актами, які прийняті чи будуть прийняті. Так, це Конституція нашого міста. І це дуже важливий Дуже важливий документ, який необхідний, обов'язково необхідний в нашому місті.
Міський голова висловив вдячність усім, хто долучився до створення важливого для міста документу, особливо його найактивнішим учасникам – Володимиру Галамазді, Андрію Королю, Борису Смутку, Нінель Ротаєнко, Світлані Терещук, Івану Тютюнику, Глебу Канєвському, Павлу Лаврусю, Івану Лукері, Олександру Лємінову, Юрію Москаленку, Сергію Постівію, Євгену Чернецькому та іншим. Презентував проєкт виконуючий обов'язки начальника юридичного управління Білоцерківської міської ради Сергій Постівий.
Це є базовий нормативно-правовий акт міського самоврядування, яким сама територіальна громада, громада його наділяє певними силами і певними повноваженнями. Цей документ має найвищу силу серед інших документів саме місь локальних, да, органів місцевого самоврядування, те, що він може регулювати. Цей документ прописує механізм реалізації наданого права. І ми будемо мати у зв'язку з цим, прийнявши цей документ, чіткий алгоритм і спосіб виконання тих прав, якими нам наділено. Тому цей документ в першу чергу потрібен громаді для реалізації своїх прав і захисту своїх прав.
На зустрічі присутні детально розглянули основні положення статуту, а саме офіційну символіку міста, положення про загальні збори, конференції членів територіальної громади, про місцеві ініціативи, деталі формування громадського бюджету тощо. Досить активним стало обговорення розділу статуту «Історія формування місцевого самоврядування у місті Біла Церква та його атрибути», де думки істориків та краєзнавців значно різнилися.
Насправді це досить складна річ написати коротку, зжату, ну, скажімо, це не історія Білої церкви, це коротесенька довідка про історію Білої церкви. Відповідно, якби, скажімо, цим займалося десять істориків, то, напевно, було б десять таких історій. На цей момент сформувалося три позиції щодо висвітлення історії Білої церкви. Мій текст, чи от моя версія представлена, власне, в цьому проєкті, який є у кожного присутнього, я сподіваюся. Поза цим існує також версія Олексія Володимировича Стародуба і також є третя позиція, яку озвучив свого часу Олександр Федорович Дмитренко. Зараз я коротко зупинюся на кожній позиції. Якщо говорити про мою версію історії, цього нарису історії Білої церкви, то я намагався показати розвиток громади Білої церкви на тлі історії міста.
Якщо говорити про позицію Олексія Володимировича Стародуба, то він зосередився, ну, принаймні так, як я знаю з розмови з ним, виключно на історії розвитку громади. Тобто, відповідно, якісь моменти історичні, він, очевидно, приділив цьому меншу увагу. І позиція, позиція Олександра Федоровича Дмитренка полягає в тому, що в такому документі, як проект територіальної громади міста Біла Церква, така довідка, ну, наскільки я добре пам'ятаю нашу розмову, вона загалом недоцільна. Тобто максимум, що можна представити, це буквально кілька позицій, що там, там літописний Георгіїв заснований тоді-то, там Магдебурзьке право надано тоді-то, і може ще якісь там кілька фактів і все. Тобто, ну, так виглядає ця ситуація на даний момент.
Наступною темою для обговорення стало положення про загальні збори конференції членів територіальної громади за місцем проживання у Білій Церкві.
Положення про загальні збори та конференції реалізує право членів громади нашого міста на винесення, обговорення та включення того чи іншого питання, яке турбує вулицю, мікрорайон, будинок чи будинки, до порядку денного сесії міської ради чи засідання виконавчого комітету.
У більшості жителів нашого міста час від часу виникають проблеми, які потребують вирішення на засіданнях міської ради, виконавчого комітету. Але на сьогодні єдиним документом, який регламентує процедуру внесення до порядку денного проекту рішення, є регламент міської ради. З прийняттям статуту територіальної громади дане право буде реалізовуватись через загальні збори, конференції в межах міста, мікрорайону, вулиці, будинку чи інших частин міста. І на їх розгляд можна буде винести будь-які питання, що турбують жителів Білої Церкви. Ще один важливий розділ статуту – положення про місцеві ініціативи у місті Біла Церква, згідно якого члени громади, які досягли вісімнадцяти років у складі ініціативної групи в кількості не менше п'яти осіб, або громадське об'єднання, благодійні організації, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та інші об'єднання, матимуть право у порядку місцевої ініціативи внести питання або проект рішення для розгляду на відкритому засіданні Ради.
Важливим інструментом це контроль цієї ініціативи, яке закладено в це положення, яким передбачено, що коли це положення заходить безпосередньо в орган місцевого самоврядування, чи то міську раду, чи то виконавчий комітет, будь-який розгляд цього питання, чи то в профільних комісіях, чи то безпосередньо на сесії, чи там передсесійних погодженнях, обов'язково відбувається з залученням цих ініціаторів, щоб вони мали можливість контролювати процедуру обговорення і прийняття рішення. Зокрема, вони так само приймаються і запрошуються обов'язково на саме, на саме засідання, чи то пленарне, чи то засідання виконавчого комітету, де вони є присутні і так само мають можливість виступити там з правом дорадчого голосу в частині обговорення при прийнятті даного рішення.
Начальник міського фінансового управління Білоцерківської міської ради Світлана Терещук ознайомила присутніх з положенням про громадський бюджет міста Біла Церква, що, безумовно, є одним з найважливіших моментів при обговоренні проєкту статуту.
Що ж таке громадський бюджет або бюджет участі? Це частина бюджету міста, <clears throat> з якого здійснюється фінансування заходів, виконання робіт і послуг, визначених безпосередньо членами територіальної громади відповідно до проєктних пропозицій, які стали переможцями конкурсу.
Тож, згідно положення, білоцерківці можуть надати свій власний проєкт на розгляд конкурсної комісії. І після підведення підсумків переможці отримують фінансування на його реалізацію. Загальна сума, передбачена для громадського бюджету, це п'ять відсотків від затверджених обсягів видатків бюджету розвитку Білої Церкви.
Цей відсоток, який ми прийняли, я ще раз наголошую, один з найбільших від того, що на сьогоднішній день прийняли міста. От, але все-таки це, враховуючи бюджети, і дасть Бог, ми будемо збільшувати надходження, це непогані гроші, де би люди дійсно могли от, реалізувати свої якісь прагнення, побажання, оту яму, яка там їх турбує постійно. Ну не тільки, це набагато більше кошти. Тобто, якщо взяти п'ять відсотків від бюджету розвитку цього року, то це буде орієнтовно вісім мільйонів гривень. Ну, на вісім мільйонів можна зробити досить суттєві речі от, в місті.
Ну, більше того, мабуть, варто сказати, що там існує розподіл е, самих проєктів, існує таке поняття, як великі проєкти і малі проєкти. Мова йде про кошти. І от оцей розподіл п'ять відсотків, який виділяється, вони так само розподіляються, ці п'ять відсотків, сума е, в пропорції шістдесят на сорок. шістдесят відсотків цих коштів виділяється на реалізацію малих проєктів, там від десяти, здається, до ста тисяч гривень.
Нормально. Да, до ста.
Потім, потім великі проекти, це на які виділяється той залишок сорок відсотків від того, що виділило. Там вже йде від ста, здається, до півмільйона, якщо я не помиляюсь, до п'ятисот тисяч гривень.
До п'ятисот даже. Угу.
Це великі проекти, де громадськість може ініціюватись, зібратись, придумати, що їй треба, тобто зробити, облагородити прибудинкову, наприклад, територію біля їхнього будинку. Вони цей проект подають на конкурс. Конкурс проходить, що саме цікаве, самі ж жителі будуть голосувати. І навіть самим положенням передбачено, що голосування здійснюється як в електронній онлайн формі, так це можна буде зробити через наші центри надання адміністративних послуг, хто не матиме можливості це зробити онлайн.
Отже, після обговорення та внесення остаточних поправок, проєкт статуту територіальної громади міста Біла Церква буде винесений на розгляд та остаточне затвердження Білоцерківської міської ради. А поки робота над документом триває і надалі.
Я в першу чергу вдячний всім, хто долучився до цього обговорення. Процес, звичайно, непростий, але в будь-якому випадку ми маємо цей шлях е, пройти і прийняти дійсно той документ, який буде виважений, вивірений, з якого будуть усунуті всі такі речі, які би могли, скажімо, вносити якісь е, конфліктні, скажімо, питання от, для всієї громади. От, тому дуже добре, що ми так зараз зібрались. От, ми всі разом вирішили, що ми ще місяць від сьогоднішнього дня будемо приймати пропозиції. В електронному вигляді на сайті є адреса електронна, куди, а також для тих, хто, ну, не може якимось чином скористатись інтернетом і так далі, тому ми в вхідній прямо групі міської ради поставимо таку скриньку для того, щоб люди могли надавати свої пропозиції. Робочі групи, звичайно, будуть ці всі пропозиції опрацьовувати. От, і, скажімо так, слушні пропозиції і ті, які відповідають юридичним нормам і законам, обов'язково будуть внесені.
Тож у всіх громадян, небайдужих до долі власного міста та її мешканців, є ще місяць для того, щоб долучитися до створення першої народної конституції Білої Церкви. Правки та пропозиції можна надіслати на електронну адресу б ц нижнє підкреслювання ем ве ка равлик укр крапка нет. Крім того, на першому поверсі виконкому Білоцерківської міської ради буде обладнано спеціальну скриньку для таких звернень.